Як впоратися з тривожними думками? Наше мислення формує нашу поведінку та подальші дії. Тому, якщо раптом ви виявили, що ваш стан аж ніяк не спокійний унаслідок присутності тривожних думок, треба одразу ж з'ясувати чому, бо тривожні думки впливають не тільки на наш поточний стан взагалі, але й можуть навіть нашкодити нам фізично. Тому, перш за все, треба цю думку помітити, по-друге, з'ясувати, корисна вона чи ні. Тобто вона відображає хвилювання за щось реальне, чи це просто уява, як часто буває, коли ми щось прокручуємо в умі, не існуючи поки що в реальності ситуації. Якщо хвилювання реальне, треба одразу ж поміркувати над тим, як вирішити це питання, якщо це можливо. Така установка надасть впевненість та заспокоїть, і тривожна думка втратить свою силу впливу. Якщо це уява, треба одразу ж перемкнути свою увагу на щось інше і не давати цій думці вами керувати і далі, бо такі думки можуть володіти нами лише за умови відсутності нашої уваги та наявності ототожнення. Передбачую, як дехто одразу ж скаже, що казати легко, але це наші думки, і ми можемо їх контролювати. Потрібно лише трохи потренуватись.